Слава нашому Господу! Господь обновив милість над домами нашими в цей ранковий час, і ми тут разом, щоб бути виконавцями заповіді нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа. Я перед тим, як ми будемо всі молитися, зараз прочитаю декілька віршів із книги пророка Ісаї. Там цілий розділ, він описує про страждання нашого Спасителя Ісуса Христа. Я так розважав, і Господь мені е, просто дав на думку, щоб я е, поставив наголос на, на ці слова. Це буде п'ятий стих, п'ятдесят третій розділ із п'ятого вірша читаю. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят три і п'ять. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу. І дуже таке цінне слово, щоб ми жили цим словом, я хочу. Читаю далі продовження цього шостого стиха. І на нього Господь поклав гріх усіх нас. Чуєте? Він гноблений був і понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Алілуя! Знаєте, так вникаючи в кожне це слово, тут мова йде про нашого Спасителя Ісуса Христа, де в Новому Заповіті Дух Святий через апостолів, він в посланнях багато е, нагадував про це, і через апостола Петра він також сказав, що він тілом своїм сам, чуєте, сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріха і для праведності жили. Алілуя! Чуєте, що не просто так Ісус Христос наші гріхи там розп'яв, але ми повинні разом з Ісусом Христом померти і не жити вже для гріха. Господі, допоможи. І ось ми сьогодні зібрані во ім'я Ісуса Христа, щоб по Слову Господньому виконувати Його заповідь.
Тому що Він встановив цей новий заповіт у крові своїй. Оці старозавітні жертвоприношення — це були преобрази. І ми знаємо, що наш Ісус Христос являється оцим Агнцем Божим, який заколений за гріхи світу і за наші гріхи. Слава Йому! І тому хочеться просто зараз, наскільки ми можемо, прославити ім'я Його, бо Він достоїн. Піднімемося по можливості на наші ноги і будемо молитися. Амінь. Ава.